І ще раз доброго здоров'ячка вам всім. Ми з вами познайомилися зовсім недавно, в цьому році, але дуже приємно, що наша робота така, і наша співпраця має свої певні позитивні акценти. Ви нам в цьому році дуже допомогли, шістдесят сьомій окремій механізованій бригаді. Щоб ви розуміли, ця бригада вже працює на фронті з чотирнадцятого року, коли був Майдан, створився правий сектор, про нього багато хто знає, а про шістдесят сьому тепер, яка створилася із правого сектора, знають небагато людей. Але всі ми сьогодні є в лавах Збройних сил України, вже як такі добровольчі загони у нас вже, знаючи, що нам вже дозволили стріляти, бо чому тоді тільки дякуючи добровольчим загонам воювали? Тому що З С У в чотирнадцятому році забороняли стріляти, не можна було, треба було ловити снаряди, все, а відстрілюватися не можна було. Тому дякуючи таким як ОУН, таким як Правий сектор, таким як е, Азов, там і багато-багато е, ну, інші добровольчі батальйони, вони дійсно вони утримували тоді кордони нашої держави. На сьогоднішній день ми вже воюємо повномірно і маючи вже свою, свою бригаду, механізовану бригаду, ми маємо можливість вже відкривати рахунки, отримувати можливість і допомоги і від держави, і від громад. І дякуючи тому, що ми маємо таку з вами співпрацю, я хотів би також подякувати вам за те, що дрони літають, хлопці мають захист. Ось, і е, я хотів би, щоб ця наша співпраця не була на один день, щоб вона продовжилася і на майбутнє. І тому хотів би пам'ять про нас, нехай буде у вас в вашій громаді така подяка. шістдесят сьома окрема механізована бригада висловлює подяку Шрамківській сільській раді за значний вклад у підтримку Збройних сил України, безцінну підтримку наших воїнів, які захищають батьківщину та стримують збройну агресію ворога. Завдяки вашим зусиллям українські захисники отримують не лише необхідну допомогу, але й віру і впевненість у боротьбі за свободу і незалежність. Командир військової частини А сорок один двадцять три підполковник Олександр Шаптала. Якщо можна, я хотів би все-таки вручити вашому голові. Фото, фото робити так, портретне.
По пояс.
Дякую. Дякую.
Дякую, дякую вам, що ви стоїте на кордоні нашого мирного життя.
Ми фото зробимо, так, а потім.
Обов'язково.
Да, да.
Це ви нас підтримуєте, тримаєте нас, а ми вас просто підтримуємо. Так що.
Бригада зареєстрована в Черкаській області, так що можна сказати, що ми ваші земляки, при тому всьому, що наповнення бригади вся Україна. Коли десь починаєш їхати до громади, а наші є, Починаєш листати особовий склад, шість тисяч народу, і каже, є, отакі, такі, такі, сякі. Ну, є люди, які перевіряють, розумієте, по всякому депутати розділяють кошти. І повірте, ну, з одного боку ми не можемо звинувачувати, тому що кожен старається берегти своїх і все інше. А з другого боку є громади, які кажуть, чужих у нас нема. Ось, тому що є такі, що, наприклад, з тої громади, а тут поруч стоять і захищають, як, наприклад, Дніпропетровськ. От вони знають, що ну, да, приїхала Сумська якась чи там якась інша бригада. От вони стоять тут збоку, ну не дати їм на дрон лишній раз, ні. І тому ділять.
Та всі наші, як так ділить?
Да.
Ну, ділить, я думаю, що це неправильно.
Ну, я думаю, що ми потім будемо підводити риски. На сьогоднішній день я дуже радий, що ви є.
Хорошо. Да.
І від себе вже особисто, знаючи, що або вміючи і маючи такий певний хист, як бандурист, тому що я хотів би так ще одну таку провести лінію, що не всі ми є військові. Якщо, наприклад, Росія готувалась до війни тридцять років, то ми всі готувалися до миру. І, по суті, ми не вважали десь, що десь ближчим часом буде якась війна. І тому кожен мав свою професію, кожен мав якесь своє життя в мирному, спокійному житті. Ось. Але коли стала ситуація, що треба воювати, пішли воювати хто міг. Спочатку пішли добровільно. І, відповідно, щоб, ну, певною мірою захиститися, придумали собі позивні. Такі у нас позивні є: рибак, наприклад, там, чи брама, чи археолог. О, є бандурист, бачите, є. Тому ми не від того, що ми військові бандуристи, археологи там, чи рибаки. Ні, ми просто люди, які певною мірою рибак тримав три ставка до себе там на Рівненщині, а прийшлося воювати. Зараз він класний дронщик. Археолог, він літає на літаках. Ніколи в житті не думали, що він з землі <laughs> полетить у небо. Розумієте? І от відповідно, дякуючи тому, що дуже багато творчих людей знаходиться в лавах Збройних сил України, від того і ми воюємо творчо. Ми знаходимо нові засоби, ми знаходимо нові, нову зброю, нові можливості, як спасти людей, от, щоб нанести більше поразки ворогу, а потратити менше. Тому що якщо ворога багато хлопців, там дівчат, які можуть воювати, то він їх не жалкує, вони там нічого не видумують. Є система, треба по системі, так далі, так далі. Ми не можемо витримати система проти системи, тому що в них людей дуже багато, у них зброї дуже багато, у них хисту і все, і командирів у них дуже багато, а у нас сержанти керують на рівні лейтенантів. І приходиться робити дуже багато такої роботи, яку ніхто ніколи не, не планував робити взагалі. Ну, а трошечки ближче до вас, я хотів би вам <clears throat> трошки і заграти, щоб ви зрозуміли, що це теж зброя, тому що культура – це теж фронт, на якому ми намагаємося утримати свої позиції і не здатися на милість ворога.
Україно моя, рідна мати моя, хто ти є, хто ти є, я питаю про те навесні солов'я. Я запитую серце своє, хто ти є, хто ти є, я запитую серце своє. Мені каже Дніпро, Україна то я, а Карпати високі здаля, все шепочуть у горах матуся твоя. Невмируща українська земля, шепчуть гори здаля, невмируща українська земля. Вірю, знаю, у горах матуся живе, у Дніпровськім потоці співа, її серце то небо, весни грозове, її дума печаль світова, її серце живе, її дума печаль світова. І зірки вдалині, то в країни вогні, то все ти, то все ти, струни кобзи дзвенять, Україна в мені, ніби райдужні в небі мости, то все ти, то все ти, ніби райдужні в небі мости. Україно моя, рідна мати моя, хто ти є, хто ти є, я питаю про те навесні солов'я. Я запитую серце своє, хто ти є, хто ти є, я запитую серце своє. Слава Україні!
Героям слава!
Хотів би заграти ще одну пісню. Як я вже сказав, що культурний фронт – це теж фронт, і повірте, ми там теж дуже часто програвали, адже нам змінювали нашу культуру, ламали нам пісні, намагалися, щоб ми їх забули, або співайте от ці три куплета, от це далі не треба співати. От про, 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 про ластівку, про сонечко, там, про що-небудь таке, про природу співайте. Но там, де вже починається сама зав'язка пісні, її глибока філософія, не треба. Ну, на сцені три минути ти должен вкластися.
Ну, у людей, коли складалися пісні, годинника не було. І, можна сказати, співали пісні, ще й куплети допридумували. А от уже в двадцятому столітті ми почали оце все сікти, сікти, сікти. І виходить, що не пісня, вона тримає завжди мудрість свою. І каже, скільки пісень знаєш, стільки життів живеш. А виходить, ми, може, і знаємо мотивів і, і два куплета, а от саму суть тої пісні ми можемо не знати. Але окремо є ще одна ситуація, коли ці пісні переробляються, перекручуються або певною мірою, або робляться щось таке, щоб ця пісня втратила взагалі якийсь зміст. І ось одна з таких пісень, ви всі її знаєте, називається «Розпрягайте, хлопці, коней». Вона має дуже цікаву загадку. От приїхали хлопці, розпрягайтеся, да? Лягайте, відпочиньте, я піду копати криницю. Ну, логічно, логічно, все вроді би так нормально, да? По-господарськи. Хлопці відпочивають з дороги, той другий йде, копає криницю, чекає свою дівчину, зав'язується розмова, дає колечко, хоче взяти відеречко, не дає ні того, не бере ні того. І такий куплет. Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе розгнівив, що я вчора із вечора, що зробив? Краще тебе полюбив. Запитання, перший куплет, чому приїхали хлопці? Другий куплет, чому він копає криницю? Заради чого оця вся мішура протягом цієї пісні, що він полюбив другу дівчину? Ну, від уявіть собі, от стоїть там один, другий, та чи хто там хлопець, сто процентів колись любив одну, потім другу, а женився на третій. То скільки він має криниць викопати? Ну, логіки нема, не в'яжеться якось. І тому, коли оці всі пісні починаєш досліджувати, дякуючи своєму викладачу, я почув ту строчку, яку викинули. Строчку, а пісня втратила повністю весь зміст. Ось вам і правильний е, варіант тої пісні. Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Копав, копав криниченьку у вишневому саду, чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду, чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду. Вона ростом невеличка, ще й літами молода, руса коса до пояса, в косі стрічка голуба. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Вийшла, вийшла Дівчинонька в сад вишневий воду брать, а за нею козаченько веде коня напувать, а за нею козаченько веде коня напувать. Просив, просив відеречко, вона йому не дала, дарив, дарив їй колечко, вона його не взяла. Дарив, дарив їй колечко, вона його не взяла. Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе розгнівив, що я вчора із вечора йти до січі зголосив, що я вчора із вечора йти до січі зголосив. Запрягайте ж, хлопці, коні, та вже годі спочивать, та й поїдем в степ широкий, слави й долі здобувать. Та й поїдем в степ широкий, слави й долі здобувать. Маруся, раз, два, три, калина, чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Раз, два, три, калина, чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Я думаю, що якби ми отак, от, як казав Тарас Шевченко, учились так, як треба, і думка би була б своя. <laughs> Отут от, і як, як та ця фраза сама не вискочила. Да? Ми от по ниточці, по ниточці всяку мудрість знаємо. А коли починається сплітатися, оця в косичку отаку, і ми вже відчуваємо, що дійсно ми великих батьків, великі діти. Але треба розуміти, що треба підняти цю вишиванку, підняти цю калину, підняти те, що, що роками затоптувалося, не шукати десь там, от там поїхали мудрості там, чи, чи радості, чи раю якогось. То повірте, ті, хто приїжджає з-за кордону, <laughs> вони цілують землю. Тому я думаю, що той рай це тут. Просто ми єдине повинні дати тут цьому раю трошечки порядку, трошечки поваги. Від поваги буде порядок. І тому я хотів би ще заспівати одну пісню, тут уже багато дівчат. Це такий невеличкий подарунок вам. Завтра прийде до кімнати, твоїх друзів небагато, вип'єте холодного вина.
Хтось принесе білі айстри, скаже хтось, життя прекрасне, так, життя прекрасне, а вона, а вона, а вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Я співатиму для неї, аж бринітиме кришталь, та хіба зуміє голос подолати цю печаль? Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі вуста. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по зрусифікованих містах. Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинко печальна, моя доле золота, я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі вуста. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по зрусифікованих містах, кримському і пісках. Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Я співатиму для неї, аж бринітиме кришталь, та хіба зуміє голос подолати цю печаль. Друзі, ви знаєте, я Знаю, що у вас сьогодні, хоч ви мене і слухаєте, то голова вам засчитає цей робочий день і ті робочі години, які я вас забрав трошки. Ось, але я хотів би ще раз вам подякувати і не заважати вашій роботі. Ну, і тим більше, що дай Боже, щоб ваша і наша спільна робота, вона допомагала нашій спільній перемозі. І хотілося б якраз заспівати пісню, якій вже більше ста років. Ця пісня, вона народилася під час боротьби українського народу ще в вісімнадцятому році. Тоді Україна проголосила свою незалежність, і багато хто істориків, юристів на сьогоднішній день, я думаю, мали би цю інформацію і цю тенденцію, яка тоді відбулася, не загубити, а продовжити. Тому що як юридично, ну, хто є юрист, той розуміє, якщо створений прецедент і він визнаний, а тим більше ратифікований, і ніхто його не скасував, то він є дійсний. Тобто в вісімнадцятому році Україна створила свою незалежність. Її не скасовано до сьогоднішнього часу. В дев'яносто першому ми її чомусь повторили. Замість того, щоб як поляки взяти і відновити, і сьогодні поляки святкують свою незалежність вже понад сто років. А ми, українці, кажемо, тридцятилітня українська держава. Ні, ми більше як столітня українська держава, яка має закон, підтверджений усіма, усіма, ну, багатьма е, міжнародними інституціями. І разом з тим, коли ми це доведемо, то далі все красиво нанизується. Це і боротьба під час Голодомору українців, яких потім винищували Голодомором, це і е, УПА, це і шістдесятники, це і Майдани, і все інше. Це наші кроки до нашої незалежності. І відповідно сьогодні наша війна – це знову ж продовження тої незалежності, яка почалась у вісімнадцятому році. І тоді все стає логічно, що не якісь там УПА з лісу повилазили, а це ті люди, які, знаючи, що Україна є незалежна, боролися і з одним агресором, і з другим агресором. І сьогодні Україна має їх визнати на законному рівні, так як, як борців. І таке все інше, воно повинно бути, ну тоді все стає логічним. І я хотів би, щоб ця пісня теж прозвучала, вона і в чотирнадцятому, і в двадцять другому році вона ще раз виникла і стала дійсно на, на горі. Ця пісня називається «Ой, у лузі червона калина». Нехай вона сьогодні прозвучить і дасть вам трошки тої бадьорості, радості життєвої, ну і натхнення в нашій роботі. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий Не журися, славна Україно, маєш славний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні друзі, я вам ще раз дуже-дуже дякую. Хотів би, щоб ми зробили ще фото спільне таке, хай би воно у вас світилось, це фото, і на майбутнє. Дай Боже, щоб ми ще з вами не один раз зустрічалися. Окреме вітаннячко освіті, якщо є присутня. Міняємося телефонами, треба буде в школу, приїду в школу, треба буде десь якісь там заходи у вас будуть там по культурі, також готовий. Тільки попередньо трошки зізвонимося, бо дуже далеко їхати до вас, але я завжди радий буду вас бачити. Дякую дуже.
Дякую, дякую, дуже дякую.
Дякуємо.